Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу двокімнатну квартиру з гарними видами у місті Ужгород. Знаходиться квартира на третьому поверсі, має загальну площу дев'яносто два квадратних метри. Локалізується даний будинок поруч з Ужгородським національним університетом. Тільки погляньте, які гарні види відкриваються у вас із тераси. Це при тому, що зараз не найліпша погода, але види гарні. Покажу вам розмір даної тераси. Тільки погляньте, наскільки вона гарна, простора та велика. Панорамні вікна додадуть вам більше світла у вашій оселі. І, як я вже і казав, знаходимось ми з вами поруч із Ужгородським національним університетом, тобто локація досить гарна, до центру не так вже й далеко. Розпочинаємо наш огляд, як завжди, із вхідної групи. Покажу, як виглядає під'їзд для початку. Ось такі панорамні вікна навіть на сходах знаходяться, як ви бачите. Тут всього три поверхи, невеликий будинок. Всього на поверсі у вас буде двоє сусідів. І, як ви бачите, досить багато світла як і в квартирі, так і в загальному коридорі. Наша квартира прямо по курсу. Починаємо перегляд. Тут дві окремих кімнати, величезна кухня-студія, гарний санвузол та практичний коридор. Розпочинаємо, як завжди, із передпокою. Ось так виглядає вхідна група. Тут є ніша, досить гарно вона виконана. При бажанні можна тут розмістити гардеробну або поставити шафу, як уже вам буде більше подобатися. Кухня-студія має майже двадцять три квадратних метри, панорамне вікно і вихід на терасу. Ось така гарна кухня-студія. Зробіть, ще будуть відбуватися роботи, буде відбуватися штукатурка поверх газоблоку. Сам будинок будувався і далі продовжується будівництво за монолітно-каркасним стилем будівництва. І всі несучі стіни виконано із цегли. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, керамоблок. Утеплення комбіноване, це і пінопласт, і мінвата. В примиканнях з вікнами це мінвата, а все інше пінопласт. Знову ми з вами повернулися до тераси, оскільки вихід на терасу здійснюється як з самої кухні-студії, так і з кімнати. Йдемо, подивимось з вами кімнату. Ось так виглядає кімната. Тут, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять квадратних метрів. Так, тут вісімнадцять квадратів приблизно. Також вихід на терасу.
Це величезний плюс, оскільки додає більше світла і багато можливостей. Тобто на терасі зможете облагородити її, зробити гарну зону відпочинку. Далі, тут величезна спальня знаходиться. Дану перегородку, яка прямо по курсу, можна забрати. Тут двадцять шість квадратних метрів, також панорамне вікно і свій власний балкон. Ось, подивіться на сам розмір кімнати, і тут за цією перегородкою буде знаходитись гардеробна. Але при бажанні цю стіну можна завжди забрати. Вікна шестикамерні, компанії Века постачає. І балкон. Показую вам балкончик. Ось такий гарний балкон. Просторий за рахунок, до речі, скляних перегородок. Відчуття досить гарне. Ніби цей балкон продовжується. І за рахунок того, що скляні перегородки, більше світла буде в самій кімнаті. Ось така вулиця, вона асфальтована. Також, до речі, тут буде розміщуватись, будуть паркомісця біля кожного під'їзду. Тобто вам буде де припаркувати власне авто. З величезних плюсів в подарунок до даної квартири йде кладова. Всі кладові знаходяться на першому поверсі. Тобто, куди покласти велосипеди ваших дітей або якісь інші е, речі, які не потрібні в квартирі, у вас буде для цього місце зберігання. Ось така чудова квартира, її можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, за іншими державними програмами. <clears throat> Хто шукає житло іншого типу, обов'язково звертайтесь, допоможемо, підберемо вам житло. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги і, звісно, підписуйтесь на мій канал.